Всім привіт! Нещодавно я зіштовхнувся з такою проблемою, що не зміг перенести відео повністю на таймлінію в Premiere Pro. Тобто у мене переносилось тільки відео, без аудіодоріжки. У вас може бути схожа проблема, наприклад, переноситись тільки аудіо без відео, або переноситись відео без аудіо. Як вирішити цю проблему, я сьогодні розповім вам в цьому відео. Буде два способи. Так що не будемо тягнути і поїхали.
Якщо у вас в Adobe Premiere на таймлінію не переноситься або відеодоріжка, або аудіодоріжка, це не принципово. Ось як у мене зараз. Я беру відео, і у мене переноситься тільки аудіо. Є два варіанти, як вирішити цю проблему. Сама проста – це якщо у вас є такі дві кнопки тут, бачите, аудіо підсвічується, відео не підсвічується. Це тому, що відеодоріжка вимкнена. Це вирішується дуже просто, натискаєте, і воно все, все переноситься. Так само працює і з аудіо. Якщо ви бачите у себе таку картину і у вас не переноситься аудіо, от, наприклад, дивіться, відео переноситься, аудіо ні. Також дуже просто натискаєте, і все у вас буде нормально. Але є більш складні випадки, коли цих клавіш взагалі немає. Тобто воно і не переносить відео чи аудіодоріжку, але цих кнопок V один і A один немає. Що робити в такому випадку? Ось е, тут змінити, натискаємо в самий кінець установки, медіа дані. Випадає таке віконце, тут шукаємо кеш медіаданих і видаляємо е, кеш. Натискаємо сюди, далі ОК. Після цього нам уже Premiere Pro поки що не потрібен, ми закриваємо, зберігаємо. І далі все доволі просто. Натискаємо в лівому нижньому куту пошук, пишемо знак відсотка, AppData, знак відсотка в кінці. Переходимо до папок. От сюди. Тут шукаємо папку Adobe, а в папці Adobe шукаємо Common. Ось воно. Натискаємо на нього і перейменовуємо. Тобто можна просто додати декілька літер, просто нам головне змінити його назву. Далі ми, коли перейменували Common, створюємо нову папку. І називаємо цю папку нову Common, так як у нас була перша названа. І ось у нас повинно бути дві оцих папки Common і та, яка була Common, але ми її перейменували. Після цього ми закриваємо і заходимо знову в Premiere Pro. Після цього ми бачимо, що у нас нічого не змінилося, і цих А один і В один у нас е, так само немає, як і до цього. Але е, нам треба взяти відео і перетягнути не на таймлінію зараз, а в бібліотеку, щоб вона прогрузилась.
Воно прогрузилось, наше відео, і ось ми бачимо, у нас з'являється V один і A один. Вони можуть бути сразу ввімкнені або отакі от сіренькі. Тут тоді ми просто їх вмикаємо і все працює.
Я сподіваюся, це відео допомогло вирішити вашу проблему. Якщо це так, подякуйте мені вподобайкою, пишіть коментарі з зауваженнями та пропозиціями, підписуйтесь на цей канал в Ютубі. Якщо цікаво, переходьте до мене в Інстаграм, може, підпишіться і там. А я не прощаюсь, побачимось.